Всім привіт! Сьогодні буде цікавий відеоролик. Сьогодні будемо відкривати угоду ва-банком. Всі кошти, які заробимо, поставимо на вивід. Я надіюсь, в мене вийде заробити кошти і покажу вам повністю від А до Я, як заробляти на трейдингу, навіть якщо ви новачок, навіть якщо ви нічого не розумієте в теханалізах. Тут немає ніяких інфоциганських курсів, я нічого не продаю, у мене немає платних підписок, я просто показую, як я торгую, як я заробляю кошти. Ось. Ставте лайки, пишіть коментарі, підпишіться на канал, давайте підтримати український контент. Ну і в принципі не буду затягувати. Полетіли. Я перейшов на запис екрану. Друзі, сьогодні ми будемо відкривати угоду ва-банком на 17 460 гривень і всі кошти, які заробимо. Якщо ми їх заробимо, ми поставимо їх сьогодні на вивід, і я вам повністю покажу весь процес і покажу, як заробляти на трейдингу, навіть якщо ви там новачок, якщо ви ніколи не торгували і нічого не розумієте в теханалізі. Є такий додаток GPT Nova AI. Як до нього підключитись? Дуже просто, тут є інструкція, нажимаємо інструкцію, просто це все повторюємо і підключаємось. Нічого важкого немає, ось так він називається, можете знайти в пошуку Telegram, або посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Ось, підключаємось, нажимаємо «Отримати сигнал», відкривається ось таке вікно, це міні-апка в Телеграмі. Вибираємо валютну пару, на яку потрібен сигнал, таймфрейм, точніше час, на який потрібен сигнал. На 3 хвилини вам потрібен сигнал, на 5 хвилин, на 7, а можливо вам потрібен сигнал на 10 хвилин, це можна вибрати. І можна вибрати мову. Давайте, нехай це буде Євро JPY, переключимось зараз на Євро JPY. Тут також переключимось, хвилинний таймфрейм відкриємо, відкриваємо і нажимаємо «Отримати сигнал». Все, додаток нам шукає сигнал, після чого він нам напише валютну пару, направлення і час, до якого заходити в угоду. Ось. Після цього просто повторимо угоду і, надіюсь, заробимо кошти і поставимо кошти на вивід. Євро JPY 19.45 на пониження. Час експірації 19.45. 17 460 гривень ставимо на вивід. Полетіли. Точніше, <laughs> відкриваємо угоду. Я вже на вивід, бачите, друзі? Я вже кошти ставлю на вивід. Якщо я дійсно так сказав, значить ця угода буде плюсова. Вниз, тобто на пониження. Червона кнопка, ось, все правильно відкрив. 19.45, у мене 16.45. Трішечки час, бачите, тут різний, не сходиться, але нічого страшного. До речі, чому у мене тут 16.43? Треба буде змінити. У мене, бачите, час нормальний, чомусь на цьому, на бінаріуму час інший. Але, в принципі, я на години ніколи не дивлюся, я дивлюся завжди на хвилини, тому що я торгую на 5 хвилин, відкриваю угоди, на 4, на 3. Тобто, яка година для мене ніякого значення немає. Для мене значення мають тільки хвилини. Якось так. Угода відкрита. Дивимось, дивимось, друзі. Хвилина 23 до завершення даної угоди. Виходить, я зароблю 31 078 гривень. Відкрив угоду на 17 460 гривень. Того мій дохід буде 13 618 гривень. Якщо ця угода відпрацює. Якщо угода відпрацює, я зароблю 13 тисяч гривень. Ось. Це практично як монітор, який я вчора купив. Відіб'ю монітор. До речі, внизу тут бачимо, ось у нас тут внизу є графік. Ось, бачите, повністю є графік. Це такий самий графік, як на брокері, як на Форексі.
Хто не знає, TradingView – це поставщик графіків для бінарних опціонів, для Форекса, для крипти і так далі. Ось, додаток працює з понеділка по п'ятницю на офіційних графіках, тобто графік завжди буде сходитись з трейдинг. Не буде такого, як на OTC, що графік буде різний. Хто не знає, на вихідних ринок закритий і брокер собі бере графік за минулі місяці і, в принципі, якби можна торгувати на такому графіку, але цей графік якби не можна ніяк перевірити. Ось, тому, в принципі, я не рекомендую на вихідних торгувати. Торгуйте яке з понеділка по п'ятницю, тим більше потрібно колись віддихати, правильно? Якщо торгувати 7 днів в тиждень, ну таке. Я в шоці, друзі, мені чесно не віриться. Він угода плюсова. Охренеть. Навіть у мене бачимо, що залагало трішечки на бінаріумі. Я в шоці просто. Блін, ну це реально жорстко, тому що угода банком, це прям реально жорстко, він угода плюсова. Ціна відкриття, ціна закриття, валютна пара, час відкриття, ось часовий пояс, дата, це все є. Тобто є результат сигналу, який приходить в бота, ось, і ви це все можете перевірити. Чесно, я в шоці. Я в шоці, друзі, прям максимальному шоці. Дійсно приємно, що угода закрилась в плюс. Я в шоці прям. Я прям реально в шоці. Ну що, друзі, будемо, в принципі, ставити на вивід, як обіцяв, усю суму. Звичайно, мені всю суму не дуже логічно ставити на вивід, тому що мені заново прийдеться поповнювати там якусь суму. Але для ролика, для контенту, в принципі, нехай буде. Прям всю суму банком прям зараз ставимо на вивід, і я вам зніму одразу також відео, коли прийдуть кошти, і це все також покажу. Так, друзі, давайте ставити все-таки на вивід. Виводити я буду на тезер, на крипту. Вставляємо адресу 5600 гривень. Давайте. Перша заявочка пішла, є. Перша заявочка. Давайте друга, 5600 є. Давайте третя. Чому по 5600? Тому що, бачите, у мене ліміт 5600. Давайте так, ще одну заявочку. Блін, навіть не знаю, який тут ліміт на бізнесі. Ще можу 4867. Ну, виводимо, коротше, максимум 67. Виплата. Все, в мене, походу, тут уже ліміт. Да, у мене вже 35 копійок залишилось. Ну, блін, будемо... Давайте подивимося, скільки, до речі, я поставив на вивід. Хоча воно не знімає одразу. Воно одразу не знімає. Ну, подивимося, кошти прийдуть, скільки я поставив на вивід. Тому що, блін, я сам запутався, чесно кажучи. До речі, друзі, виходить, я поставив на вивід, ну, 20 тисяч гривень з копійками. Чесно кажучи, це менше. Я хотів більше поставити на вивід. Але, блін, дивіться, в мене по факту лишиться на балансі 10 тисяч там з копійками. Лишиться той баланс, з якого я починав, в принципі. І 20 тисяч гривень я заробив, і якраз монітор, який я купляв за $500, я повністю цю витрату перекрив. Блін, ну прикольно, будемо очікувати надходження, одразу надходження коштів вам також покажу. Так, друзі, кошти прийшли. Ось ставлю на вивід. Дивіться, що в мене залишилось 9411 гривень. Ось телефон, 4 хвилини назад прийшли кошти. Trust Wallet користуюсь.
Ось, бачите, це не є якийсь там, бачите, скрін, хоча навіть можемо перейти. Дивіться, переходимо. 520, ось, обновляємо. Щоб хтось не думав, що це там якийсь скрін непонятний там чи ще щось. Якось так, 9413 залишилось, якраз окупив свій монітор, який купив вчора, буквально. Прикольно. Всі посилання, друзі, будуть в закріпленому коментарі на брокера, на сайт, який дає сигнали, на мій телеграм-канал і так далі. Підписуйтесь, буде багато цікавого на цьому ютубі обов'язково.